Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає мати власне житло, придбати власний дім, мати власне житло, будинок, квартиру, жити окремо, мати власний дім. Буде власне житло, власний дім, хороші карти виходять. Єдине, що треба допомогти вам. Так, тут з вами воює якась агресивна людина, все життя псує дуже давно. Раніше ще, причому через церковний грер, дуже сильно впливає, якимсь чином апатія може бути, депресія, опускаються руки. Ще раніше намагався, щоб ви любили цю людину. Ну, це може бути жінка, чоловік. Заперечую, дуже сильно не хочу, щоб у вас було житло. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю весь негатив. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на власне житло, щоб був прибуток, щоб був достаток, щоб можна було мати власну квартиру придбати. Будинок буде так і так буде. Кратенькі стяги, порча на бідність, знімаю, відкриваю всі шляхи і дороги на власний дім. Вам можна мати власний. Буде так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає мати власний дім? Треба ще знімати. Порчу на смерть убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Вищі сили, янголів, охоронців. Дуже сильно пороблено, так, щоб не можна було зняти. Відкриваються всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео на власний дім, на квартиру. Знімаю всі порчі, прокляття знімаю. Цю кладовицьку магію анулірую. Більше не можуть робити. Убираю повністю. Буде так і так буде. Всі дороги на власний дім відкрити, на власне житло відкрити. Буде все сказане, здійснено, і так буде. Чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає мати власний дім, власну квартиру, будинок? Тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ще буду знімати, заперечую негатив, убираю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів, всі, хто заздрить, хто зла бажає, хто негатив посилає, одведіть. Більше ніщо не заважає всім, хто дивиться відео, близьким людям мати власний будинок, квартиру, житло. Буде так і так буде. Відкриваю дорогу на квартиру, на житло. Буде все сказане, здійснено, так буде. Чи лишився ще якийсь негатив, що заважає мати власний дім, квартиру, будинок тим, хто дивиться відео, близьким людям? Ще буду знімати, заперечую весь негатив, убираю. Вам можна мати власний дім, власну квартиру, буде так.
Відсікаю всі прив'язки, знімаю, більше немає жодного негативу, буде так, так буде. Відкриваю дороги на власний дім, на власне житло, буде так і так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, що заважає мати власний дім. Тим, хто дивиться відео, близьким людям. Так, получиться мати власний дім. Тут дуже хороші карти вийшли. Ви зможете заробити. Тут будуть зрушення на роботі. Можливо, люди дуже юні. Зміниться ситуація, у вас буде і вас, і ваших дітей. Заперечую, вбираю негатив, відкриваю шлях. Собі і дітям. Так, ви зможете заробити на квартиру дітям і собі. Вищі сили, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на житло, на власний дім. Більше немає жодної перешкоди. Перекриваю, всі дороги відкриваються. Буде так і так буде. Весь негатив повертаю тому, хто робив по Верховному суду. Буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на власний дім. Більше ніщо не заважає мати власне житло дітям, близьким людям відкритий шлях. Буде так і так буде. Відкриваю дороги на власне дім, на власне житло. Вбираю всі крайні стягую, мороки знімаю, відкриваю шлях. Буде все сказане, здійснено, так буде. Да, бачите, дуже сильно є люди, які не переживуть, вони не можуть це пережити, якщо у вас буде власний дім, квартира, ну, взагалі, якщо ви зможете такі речі придбати.
От, і друге питання це стосується кредитів. Вищі сили, допоможіть, скажіть, які є перешкоди, що заважає закрити повністю кредити, вирішити всі фінансові проблеми, питання, закрити кредити. Два напади. Тут йдуть два чоловіки, нападають на вас. Ви б закрили їх уже давно. Тут закрили шляхи, дуже важко вам вибратися з цього ситуації. Все дуже повільно. Заперечую весь негатив, убираю. От, заперечую весь негатив, убираю. Ще якась жінка похилого віку дуже сильно впливає на ваш фінансовий стан. Може, навіть фінанси вашої сім'ї, родини. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх, хто зла бажає, хто заздрить, хто злазить, порчі робить. Прикриття доріг на гроші знімаю, відкриваю шлях на закриття кредитів. До вас надходять потоки грошей, які необхідні, щоб повністю вирішити всі фінансові питання. Більше кредиту у вас немає, буде так і так буде. Закривається повністю. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишився ще якийсь негатив, що заважає закрити кредити. Тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ще буду знімати. Заперечую, убираю повністю весь негатив. Знімаю всі порчі, прокляття, негативні програми, кладовицьку магію анулірую. Всі стяги, крадніки, переклади, скиди, обміни, подміни. Все, що б не робили, привороти знімаю.
Все лайно, що скидували, повертаю тому, хто скидував, всі чужі борги знімаю. Ось тих, хто дивиться відео з близьких людей, повертаю тому, хто робив по Верховному суду. Буде так і так буде. Всі дороги відкриті на закриття кредиту, дорога відкрита. Так і так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився ще якийсь негатив, що заважає закрити кредит? Ой, це кредити ваші, це все вплив на вас. От. Вони дуже сильно хочуть, щоб ви стопорились, щоб ви не рухались вперед. Заперечую весь негатив, убираю. Вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Тим, хто дивиться відео, близьким людям, відкриваю шлях на погашення, на закриття кредитів, на вирішення повністю всіх фінансових питань, будь-яких, які щоб не заважало, більше не може заважати. Відкриваю шлях на закриття кредиту. Буде так і так буде. Кредит повністю закритий буде так. Вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишився ще хоч який-небудь перешкоди, що заважає закрити кредити, повністю вирішити всі фінансові питання. О, так, завершається цей важкий період життя. Підуть зрушення. Дуже хороші пропозиції. Можуть бути власна справа, бізнес, можуть якісь, знаєте, може, із інших країн або через інтернет до вас піде попит. Те, що раніше було зупинено, ви зможете заробити великі гроші. Заперечую весь негатив, убираю.
Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, перекриваю. Більше немає жодної перешкоди, щоб могло заважати закрити кредити. Відкриваються шляхи і дороги на гроші усім, хто дивиться відео, близьким людям. Відкритий шлях на гроші, більше ніщо не заважає. Погасити повністю всі кредити, віддати борги, мати стабільний прибуток. Великі потоки грошей йдуть до всіх. Це відео близьких людей буде так і так буде. Більше проблеми з фінансами немає. Дороги на гроші відкриті, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, на гроші відкриваються шляхи. Буде так і так буде. Повністю погашаться всі кредити, віддаються борги. І якщо вам хтось винний, вам повертаються гроші, ті, що ви віддавали. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Повністю закриваються всі кредити. Відновлюється фінансовий стан. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. От такі два питання. Це цікаво, дуже важко, сильний вплив. Ви ні в якому разі, ні в чому не винні. Навіть от і не думайте, що ви там погано щось робите і не можете. Тут втручаються, тут дуже сильно втручаються, намагаються зіпсувати вам життя, зіпсувати, щоб ви, от стосовно першого питання, щоб ви не могли ніяк собі мати житло придбати, чи своїм дітям, близьким людям. От, щоб не могли люди роз'їхатися, жити окремо. Так що у вас все вийде. Тут дуже хороші були карти, має вийти і шлях на гроші відкритий. Отака сьогодні у нас вийшла кава. Дякую всім за увагу, за донати, за те, що пишете мені коментарі, ставите лайки. Мені дуже приємно. Ви відновлюєте мене енергетично. А також я хочу запросити усіх, хто бажає на індивідуальний прийом, номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Можна записатися на індивідуальний прийом, а також написати питання на загальний розгляд на YouTube-каналі. Це теж дуже дієво, чистки і захист допомагає.
Так що майте це на увазі. Дякую ще раз за увагу. Бажаю всім бути щасливими, багатими, щоб у вас було своє власне майно, житло, щоб ви були заможні, щоб вирішились абсолютно всі питання у вас, в вашій сім'ї, фінансові, закриті були всі кредити, борги, там, вирішено було повністю всі ваші питання. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!